Всі ці маркетингові штучки, всі гачки, котрими ми повинні зачіпляти нашого клієнта, зачіпляти нашого кінцевого споживача. Все херня, все не те, все не так. Як нам вирватися з вітрини? Як саме нам будувати сучасний маркетинг? Як нам вибудовувати сучасні етичні, щирі стосунки з нашим клієнтом? Як побудувати такі нейронні зв'язки, котрі не треба фарбувати? Будуйте свій бізнес, будуйте свій сервіс не на яскравій обкладинці, а на цінності, не на ціні, а на цінності. Давайте своєму кінцевому споживачу не картинку, а вкладайте цю енергію в продукт, в якість сервісу, в навчання своєї команди, в все, що може на моменті комунікацій і на моменті отримання послуги, отримання вашого продукту покращити зворотній зв'язок, покращити відчуття від вашого продукту. Ось туди треба вкладатися, а не рухатися в бік первинної емоції. Короткий дофамін вже нікого не цікавить. Всіх цікавить післясмак, всіх цікавлять довгострокові перспективи, всіх цікавить, що буде потім. Що я згадаю про те, що я відчув сьогодні в ресторані. Що я подумаю через тиждень про те, як я отримав рентову послугу в компанії "Вояж Рент" сьогодні. Думайте довгостроково. Бренд насправді це те, що про тебе скажуть, коли вийдуть з кімнати, а не те, що про тебе подумають, коли побачать на смартфоні, в стрічці Інстаграму або ще десь. Бренд – це те, що формує довіру.